Телеканал «Еспресо» знає, як важливо вам бути у курсі найсвіжіших, найгарячіших новин. Саме тому до нашого ефіру просто зараз уже готовий включитися Олексій Денисенко, випусковий редактор телеканалу «Еспресо», просто з нашого ньюзруму. Доброго ранку, Олексію. Гарної тобі суботи на початку. Маєш щось нове для нас?
Доброго ранку і тобі, Христино, і тобі також, і всім глядачам телеканалу «Еспресо». Гарної суботи. До речі, сподіваюся, що погода не зіпсує вам настрій вихідного дня, тому що, в принципі, в Україні сьогодні не обіцяють сонячної погоди, кажуть, що буде трошки хмарно і місцями дощитиме по всій території України. Ну, принаймні сьогодні, можливо, так, така ж сама ситуація збережеться і завтра. Але все ж таки є більш важливі і гарячі, скажімо так, новини. Продовжується величезний корупційний скандал, який розгорівся у, навколо ФІФА, Міжнародної футбольної федерації. Нагадаю, що вчора там переобрали на черговий строк його голову цієї федерації Йозефа Блаттера. І ось бачимо, що, в принципі, незважаючи на це, американські слідчі продовжують стверджувати, що, в принципі, ось ці скандали, які ми бачимо наразі, це тільки початок і що далі буде більше. Американська керівник підрозділу кримінальних розслідувань Державної податкової служби США Річард Вебер повідомив, що у них вже майже готова низка нових звинувачень і, можливо, слід очікувати на низку нових арештів. При цьому представники влади США наголошують, що вони переслідують не футбол, а вони переслідують саме корупцію. Ну, ФІФА, нагадаю, стала таким собі показовим, можливо, майданчиком, де корупція дійсно розрослася. Скандал розгорівся останнім часом довкола призначення проведення чемпіонату світу у Росії та у Катарі у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцять другому році. Нагадаю, що вчора, в принципі, представники Росії і ФІФА підтвердили, що чемпіонати, незважаючи на скандали, все ж таки відбудуться. Ну і проте, незважаючи на це, як ми бачимо, розслідування продовжується, і цікаво, що міністра спорту Росії вже допитали, точніше запросили на допит до Швейцарії. Результати цього допиту, можливо, ми зараз не дізнаємося, дізнаємося трошки пізніше, але це ще раз підтверджує, що Кремль і Росія все ж таки, ну, скажімо так, відзначилася у цьому корупційному скандалі. ФІФА активно обстоює проросійські позиції і дуже багато зараз бачимо звинувачень, що, в принципі, члени цієї організації активно підтримують проведення чемпіонату з футболу у, саме у Росії у дві тисячі вісімнадцятому році.